Готую сьогодні гречаники. У мене відварена гречка, курячий фарш, змолола часник разом з цибулею, сіль, суміш перців, додаю 2 яйця сюди і буду додавати висівки вівсяні харчові зо 3 столові ложки. Гарно все перемішаю і залишу на хвилин 20, щоб ця маса настоялася. Час вийшов, я буду обмакувати руки, щоб добре формувалися гречаники. Обвалювати їх буду у висівках. У мене буде дієтичний варіант в мультиварці на пару. Формувала вже гречаники, залишилася в мене маса, і я вирішила зробити декілька голубців. Якраз в мене лишалась капусточка квашена листочками. Одне плануєш, а на друге виходить. Але вийшло непогано, ще вийшло 4 голубчика. Так що голубці будуть тушитися і поверх будуть готуватися гречаники. Трішечки водички зараз добавлю, просто в водичці будуть тушитися, потім їх буду їсти зі сметанкою. Отак. І поверх гречаники.